Валерій, а як цього позбутися? Яким чином зробити так, на вашу думку, щоб ми, як мінімум, на час війни були позбавлені такого страшного і сильного інструменту впливу на свідомість людей, наших громадян?
Ну, е, були е, такі е, прямі симетричні спроби заборонити російські канали, е, закрити, вивести їх е, з відкритого обігу е, в Україні. Е, це може дійсно шлях, але це е, не дуже ефективний шлях, тому що історія показує, що будь-яка заборона, вона сприймає а, спротив у споживача. Тому потрібно виводити свої власні продукти, забивати інформаційний простір а, якісними продуктами своїми, які, я казав раніше, несли а, змістовне ідейне а, навантаження і формували суспільну свідомість необхідному для забезпечення національної безпеки України напрямку. І це буде більш ефективний шлях. Крім того, тим продуктам, засилля якого ми бачимо, особливо останнім часом, ми бачили всі, що протягом останніх там вісьмох років в Росії створювалися такі псевдопатріотичної спрямованості фільми, усіляко експлуатувалася ідея там наслідків Другої світової війни, і там всюди неодноразово фахівці показували, що українці представлялися такими посібниками фашистів. Це можемо згадати всі фільми, які там були про той матч, матч смерті, да, і, і такі інші.
Матч смерті?
Тобто, це ми говоримо про художні фільми, не говорячи вже про інформаційні програми і новинний ряд, який ми бачимо, там ллється з боку Російської Федерації.